В моєму житті були різні фінансові сценарії. І був сценарій виживання, і був сценарій, коли гроші були з надлишком, і був сценарій, коли я міг реалізовуватися і допомагати іншим. Тобто я прожив декілька різних фінансових сценаріїв, а потім почав їх вивчати, досліджувати і зрозумів, що якщо я не розумію, як це працює, то ці фінансові сценарії мають надо мною владу. А якщо я розумію, як вони працюють, то я можу свідомо перейти від одного сценарія до іншого. Тому я хочу вам сьогодні розказати трошки про цю тему, якщо вона вам корисна, цікава. Будь ласка, напишіть в коментарях, поставте, будь ласка, 3 сімочки, я буду знати, що для вас це важливо, ви зацікавлені, а я, відповідно, підготував матеріали, яким хочу з вами сьогодні поділитися. Мене звуть Олексій Латенко, я досліджую особисті фінанси вже на протязі більш ніж 25 років і 20 років викладаю тему особистих фінансів, інвестицій, створення активів, пасивних доходів, а також як створити в своєму житті так, щоб ви стали дійсно фінансово незалежною людиною, щоб ви не залежали від грошей, а гроші були залежні від вас.